Що ж, три нових слова англійською мовою в день – це багато чи мало? Відносно, але давайте розбиратися. Якщо ми будемо вчити по три нових слова щодня, то за рік, в якому триста шістдесят п'ять днів, ми вивчимо приблизно біля тисячі нових слів. Якщо ж ми пам'ятаємо інформацію з моїх попередніх відео, де я говорив про те, що середньостатистичний носій мови використовує приблизно три тисячі слів в своєму побутовому спілкуванні, то виявляється, максимум за три роки, а якщо збільшити темп, то можна і трошки швидше, ви опануєте базову лексику, яка вам необхідна для спілкування на рівні носіїв мови. Отже, сьогодні я пропоную почати цю подорож і вивчити цю тисячу слів. Ідея дуже проста. Я запишу багато коротких відео, шортсів, на яких у кожному ви знайдете три нових слова, які ви можете вивчити щодня. Я буду публікувати такі відео щодня, крім неділі. Давайте в неділю все ж таки зробимо вихідний і можливість для вас повторити всі слова, які ви вивчили за тиждень. Я розіб'ю ці слова на дві категорії. Перша категорія для початківців, а друга категорія для тих, хто вже вважає себе більш просунутим користувачем англійської мови. Ці відео будуть відрізнятися за кольором, тому ви не переплутаєте, де саме ваша категорія. Категорія для початківців буде підсвічуватись таким зеленим кольором, а категорія та, що поскладніше, буде синя. Отже, починаючи з понеділка, я буду публікувати такі відео щодня. І з понеділка по п'ятницю у відео буде по три слова, а в суботу все ж таки давайте дамо трошки більше навантаження і скажемо, що там буде п'ять слів. Таким чином, за тиждень ви зможете вивчити двадцять нових слів. А перемноживши двадцять слів на п'ятдесят тижнів у році, ви отримаєте бажану тисячу слів. Крім того, я планую зробити відео таким чином, щоб один тиждень був присвячений одній темі. Тоді виходить, що за один тиждень ви зможете вивчити достатньо лексики з однієї теми для того, щоб опанувати нею на якомусь певному рівні, чи першому початковому, чи більш складному. Звичайно, що двадцять слів буде недостатньо для того, щоб опанувати певну тему, проте не забувайте, наша задача зробити ці відео максимально короткими, всього лише три слова в день, для того, щоб не перевантажувати вас, і ви могли маленькими кроками досягати великої мети. Як то кажуть, їсти великого слона потрібно маленькими шматочками. Тому не треба недооцінювати силу маленьких кроків. Отже, починаючи з понеділка, я буду публікувати по одному відео в день, там, де буде всього лише три слова. І це дасть змогу нам опанувати базову лексику з англійської мови. Тому, якщо ви приєднуєтесь до мене в цьому марафоні, все ж таки підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і поставте нагадування, тому що кожен день, починаючи з понеділка, я буду публікувати одне відео для початківців і одне відео для просунутих користувачів. І ми з вами разом маленькими кроками пройдемо цей марафон і за рік опануємо тисячу слів англійською мовою. Отже, якщо ви зі мною, press the subscribe button. Come on, let's go!